Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую у чудовий світ природи. Перед тим, як розпочати, пограємо в гру «Впізнай комашку». Слухайте уважно загадки. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Діти, хто це? Вірно, це метелик. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хлопчики і дівчатка, хто це? Вірно, це бджола. По травичці, по землі коні бігають малі, іподром для них луг, не поставиш їх у плуг. Дітки, а це хто? Звісно, це коник. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Малята, а це хто? Звісно, це мурахи. Тож запрошую вас у світ комах. Сьогодні ми детально вивчимо, що це і хто це. Тваринний світ нашого краю дуже багатий та різноманітний. У ньому є і звірята, і пташки, є і ще одні живі істоти. Погляньте на їх зображення та назвіть їх. Жук-сонечко, мураха, жук-олень, метелик, коник, бджола. Як назвати одним словом цих істот? Так, це комахи. Комахи – це найчисленніший і найрізноманітніший клас тварин. Це жуки, коники, метелики, мухи. На землі нараховується близько одного мільйона різноманітних комах. Неможливо їх полічити, як неможливо полічити листя на деревах у лісі. Зараз ви бачите колорадського жука, жука-сонечка, жук-олень, хрущ, коник, метелик, махаон. Так де ж живуть комахи? Вірно, в лісі, на луках, у водоймах, а також у ґрунті. Деяких можна побачити навіть у себе вдома. Усіх комах відрізняє від інших тварин те, що вони мають шість ніг. У всіх є голова, черевце, вусики. Здебільшого у комах є крила.
Це такі найвідоміші представники, подивіться, у них є голова, є груди і є черевце або тулуб. Усі вони мають шість ніжок. Якщо уважно подивитись, то їх можна порахувати. Так, їх справді шість. На голові у комах є вусики, очі і рот. За допомогою вусиків вони відчувають запахи. Вусики у комах різні – волохаті, короткі, довгі. Нюх у комах дуже добрий, це допомагає їм у пошуках їжі, а до грудей прикріплені чотири крила і шість ніг. Багато комах добре бачать, а у деяких зовсім немає очей, уявляєте? Всі ви знаєте таку комаху, яка зветься бабка. Займа... Очі бабки займають майже всю голову, подивіться уважно. Кожне око складається з безлічі маленьких оченят. На всі боки дивиться бабка і, не повертаючи голови, хапає здобич своїми довгими цупкими лапками. Комахи приносять велику користь людині. Люди отримують від бджіл мед, віск, прополіс, бджолину отруту, бджолине молочко. За літо бджолина сім'я збирає майже сто п'ятдесят кілограмів меду і три кілограми воску. Мед не тільки смачний продукт харчування, а це також корисні цінні ліки, якими лікують багато захворювань людини. Там, де літає багато бджіл, отримують величезний урожай овочів і фруктів, тому що бджоли збирають пилок, тобто запліднюють квіточки і з'являються з них плоди. Отже, і джмелі, і оси, і метелики, перелітаючи з квітки на квітку, запилюють їх. Сонечко, бабки, мурахи, жужелиці, золотоочки, комахи – хижаки, які поїдають шкідливих комах, тобто рятують рослини від шкідливих комах. Не всі комахи приносять користь, серед них є такі, що шкодять людині. Подивіться, це мухи, комарі, блохи, вони є переносниками хвороб, а буряковий довгоносик, яблунева плодожерка, колорадський жук та багато інших – це шкідники поля, саду, городу. Вони знищують рослини. Подивіться уважно на картинки і скажіть, скільки ніжок у кожної комахи? Яка комаха тут зайвою є?
Дивіться, я вам жодного разу не сказала про павука. Подивіться на нього уважно і порахуйте лапки. Якщо у всіх комах їх шість, то у павука їх вісім. Тож павук на цьому зображенні буде зайвим, тому що має вісім лап. Тож бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Тож є комахи корисні, а є ті, які приносять шкоду, шкідливими звуться. Але все одно треба зберігати і тих, і інших. Тож добігло кінця наше заняття. Дякую вам за увагу. Ви були молодці, тому що уважно слухали і запам'ятовували дуже корисну інформацію. До наступної зустрічі! Бувайте, діти!